Тут зовсім нещодавно на Росії вирішили показати, як вони виготовляють свої супертанки. Виробляють, звісно, сказано в лапках, тому що насправді вони їх не виготовляють з нуля, а просто знімають із складів і намагаються їх завести, привести, так скажем, в бойовий стан.
Я приехал на 103-й бронетанковый завод с одной целью – показать всему российскому народу, постараюсь это сделать, как сегодня наша промышленность здесь, в нашем Забайкале, в три смены работает на нужды фронта. Как танки, которым уже больше 50 лет, преобразуются в современные нормальные машины, которые способны выполнять те же задачи и противостоять тем вызовам, которые сегодня есть на переднем крае. Поэтому это совершенно другой танк на сегодняшний день, который может...
Путін виступив і сказав, що Росія може легко виготовляти тисячі танків за рік дуже просто. Ось і під ці слова цього божевільного диктатора вирішили все ж таки доказати і показати всім, як вони їх виготовляють. Чим Друга армія світу буде воювати з НАТО.
Вот она, модернизированная 62-ка, которая говорит, старая, старая. Уже тепловизор стоит, я башню снимал, не знаю, слышно, видно. Динамическая защита везде полностью. Отдельно решетки стоят. Специально для тандемных боеприпасов.
Ну, звісно, не армата, всього-навсього танки Т-62 і Т-54. Головна задача – розконсервувати три танка, розібрати їх і зібрати хоча б один нормальний, тому що запчастин на Росії також не вистачає. Ось ці іржаві, гнилі, старі машини будуть відправляти на фронт. Їх трошки підкрасять, навісять тепловізори, решітку від джавелінів і пошлють воювати з челенджерами і леопардами. Відсутність дальномірів, балістичних обчислювачів та нормальних стабілізаторів пушок. Це все дуже допоможе російським Іванам воювати з західною технікою.
Конечно, вид у них, мягко скажем, не очень приглядный.
Якщо до цього Росія з нами воювала в перевазі чисельної та нової техніки, то іржаві танки із складів на полях, які ще пам'ятають Сталіна, звісно, змінять хід подій. Скоро лише на одних мотолигах Друга армія світу буде воювати з жахливим НАТО.